Якщо ти із села, значить, ти силюк їбаний.
От ми з Юрою на рибалці.
Думаю, ти не раз чув таку хуйню. І не зовсім понімаєш, що в суспільстві таке відношення, несмотря на те, що село всегда кормило города.
От Риба скаче чорна ходить. На вечір риба наготовилась.
А пішла та хуйня масово ще в епоху індустріалізації, коли матриця поняла, що ти ніхуя собі живеш в селі, хозяйство маєш, поля, зерно, і тобі в хуй не всрався той город.
Тюлені плавають. Там рядом океан. Трошки там крайня точка до океану.
В тебе тут і в самого ніхуя собі пространство, де ти сам для себе цар і Бог.
Є непогано, хоче, риба скаче.
Живеш собі як хочеш, надію маєш тільки на себе, і якщо хуяриш, то з голоду не вмреш точно. А система думає: ніхуя собі буржуй. Такого просто так на завод не загониш і не заставиш хуярити за буханку хліба і квадратні метри жилплощаді.
Риба.
Такому не надо грамоти, медалі, бо він сам по собі і без системи може виживати.
Ось Юра.
Потому давай но силою заставимо такого селюка поїхати в город, хозяйство заберем, типа куркулі.
В шляпі. Це Юра в шляпі.
А якщо буде вийобуватись, то в тюрму посадим гандона, щоб не пиздів лишнього.
Да, це діло в шляпі.
Система собі придумала, що селюки, як раби, просто должні хуярити ради блага города, бо там за якийсь хуй треба і воєнну спроможність піднімати, градостроєнням займатися, ну і бюджети пиздить.
Так виглядає. Добре. Ловиться крупно.
З тим, щоб в тому мурашнику не тільки було проще нав'язувати толпам ценності, а й увеличувати розтрати людських грошей. А саме головне, коли ти живеш як раб від зарплати до зарплати, то і без системи ти труп.
Неописуемое.
Будеш вийобуватись, пайку не получиш, за хату не заплатиш.
Наша рибочка розходить
А ще, щоб людей між собою лобами звести, треба толкувати, що всі біди городських через тупих селюків. А якщо ти також і балакаєш по сільському, а не городському, значить, п'яниця, ледацюга і довбойоб. Бо на таку галіму пропаганду система витратила купу часу і сил, щоб забить в голову людині, що село то дно. А по факту село дно зараз тільки по тій причині, що фінансування штучно ограничується там, де невигодно, щоб воно все процвітало.
Діма, давай щось тяни, я тебе знімаю. Тяни, блін.
Бо коли все обезціниться, то в село прийдуть буржуї, викуплять все за безцінок і будуть ті самі селюки хуярити на дядю за ту саму зарплату і кусок хліба.
Клює. Правильно щось робиш. Лінуєшся, халтуриш.
Формула найоба вже давно точена і провірена. Молодь вже давно поняла, що рить в селі нехуй, бо і людей менше, і способності купити твої товари і послуги по сравненню з городом нижчі. Але рано чи пізно, коли ти вже трохи навчився тому життю і чітко понімаєш, де та грань свободи, сільська хатина зі своєю водою, сонячною панелью і землею може бути куди круче для житті, чим затухлий бетонний городський мурашник, в якому за кожен рух і дійствие системі надо платити.
Не спіши, не спіши, акуратно, акуратно.
Але ж ви знаєте, я не люблю нав'язувати головам дурні мислі. Поки один бігає за модою гучі хуючі, питає з крисиній гонці виграти перше місце, не замічає в упор, що він все одно криса. Сообразительні дядьки з тьотьками вже давно знайшли своє тихе щастя подалі від висоток і нікому про те не розказують.
Ще один.
А потім їх опять записують до куркулів, забирають землі, наша пісня гарна й нова, починаємо її знову.
Пробуй тягнути. Не попускай нитку, не попускай нитку.
А я думаю, це зацеп. Зацеп.